Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні я вирішила вам показати, розказати про свою обновочку. Ось такий гарненький, симпатичненький, на мій погляд, жилет. Зв'язався у мене за пару днів, дуже швиденько, гачком, з не товстою пряжі, десь метрів триста-триста п'ятдесят. Це я зміксувала мохер і твід, зараз розкажу вам про цю пряжу і про свій вибір. Жилети я не люблю від слова взагалі, а, а тут вирішила все-таки спробувати і перед цим добре дуже поміркувала, що я хочу від жилета і яким він має бути. Е, на, на мою власне думку і переконання, жилет має бути е, тим аксесуаром, який нам зігріє нас в різниці температур нашого комфортного в два-три градуси, не більше. Тобто, якщо на вулиці сімнадцять-вісімнадцять градусів, то ми можемо, можемо одягти жилетку. І вона не має бути, на мою думку, знов-таки, на мою думку, товстою, щільною. Тому що вісімнадцять-сімнадцять градусів товста жилетка, це буде вже вам жарко. А буде менше, <laughs> буде в руки холодно. І я для себе вирішила, що це має бути легенька така річ, яка би мене зігрівала в офісі або на вулиці з такою різницею температур. Е, тому і такий вибір в мене, е, не товста пряжа і е, нещільний візерунок. І е, пряжу я зміксувала з мохеру і твіду. Чому такий вибір? Тому що мохер е, тягнеться на таких речах. Е, хто в'язав павутинки, ще якісь речі з мохеру, то знають цю ваду у мохера. Твід, навпаки, дуже добре тримає полотно, і він при пранні розбухає і ущільнює полотно. І оці два поєднання я вирішила, якісті двох ніточок я вирішила використати в своєму виробі. В'яжеться він дуже швидко і дуже легко. За два дні я його вив'язала, тому що в'язала на гачком номер п'ять і рапорт узору всього два ряди.
Я вам покажу рапорт. Я не робила ні скос плеча, ніяких розрахунків. Дуже зручно, що перший рапорт ти набираєш і відразу міряєш собі довжину. Не довжину, а ширину виробу. По довжині виробу, дівчата, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що я трошечки неправильно тут зробила, я би міряла по плечах, щоб воно не, не спадало тут плечо, щоб воно було вужче, це полотно. І воно буде дуже класно витягувати фігуру. <clears throat> Я міряла об'єм бедер, і тому в мене жіноча фігура, плечі вужчі, ніж стегна, боже, стегна. І е, е, це мій тактичний <laughs> профтик. Е, міряйте по плечах, буде краще, однозначно. Скос плеча я не робила, ззаді виріз горловини я не робила, попереду зробила умовний виріз горловини. Чому умовний, він не круглий, я останній ряд не дов'язала, просто один рапорт, я потім покажу, як це я зробила. Бокові застежечки я зробила ось такі гудзики, просто полотно. Тут я дов'язала ось такі елементи, попереду я зробила маленький квадратик, а назаді я поширше його зробила на той випадок, якщо, не дай Боже, <laughs> мені прийдеться переставляти гудзики. Ем, що хотіла ще сказати, та й нічого, два полотна квадратом, прямокутником, верніше, да? По е, боках я нічим не обробляла, низ я не обробляла, бо це набір на такий класний край виходить. А горловинку таки я обв'язала стовпчиком, з'єднувальним стовпчиком, просто по колу. А ці елементи для пуговок я в'язала стовпчиком без накиду на десяти петлях. І зробила е, дірочку для гудзика. Зараз покажу ще спиночку. О-о-о. Ось така в мене ще спинка.
Вона тут однотонна, але в мене не стало. Я не очікувала, що на нього таки стільки йде. Зараз я взвішу і вам розкажу, скільки воно важить. Все, йдемо працювати. Я вам покажу візерунок, покажу, як я обробляла горловинку і як я в'язала оцей елементик. І все, і ви будете стільняшки, і в теплі. Давай зв'яжемо з тобою пару рапортів цього візерунка. Набираємо першу петелечку, фіксуємо її і далі набираємо п'ять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Далі ми робимо три накиди. І в першу петелечку ми пров'язуємо стовпчик з одним накид, з трьома накидами. Раз, два, три. Соединяємо. П'ять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знов раз, два, три. В першу петелечку вводимо гачок, стовпчик з трьома накидами. Раз, два, три, чотири. Знов раз, два, три, чотири, п'ять. Знов три накиди. Раз, два, три. І в петелечку. Вив'язуємо стовпчик з трьома накидами. Раз, два, три, чотири. Ми зв'язали рапорт. Я навмисно так в'яжу рихло, щоб тобі було видно. Ми зв'язали три рапорти. Далі ми в'яжемо три стовпчика, три повітряних петлі підйому. Раз, два, три. Тепер ми в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом в першу арочку. Взагалі в арочці у нас буде шість, але з краєчку це буде три петлі підйому, і вони у нас рахуються як стовпчик. три, чотири, п'ять, шість. шість всього, але це був п'ятий стовпчик. Бачиш, да? Петелечка, три петлі підйому, потім п'ять стовпчиків без, з одним накидом. Далі повітряна петелька. І знову ми в'яжемо наступну арочку п'ять стовпчиків з одним накидом. Раз, два, шість стовпчиків, три, чотири, п'ять, шість. Повітряна петелечка і знов шість стовпчиків. Вив'язуємо в останній стовпчик так само ми вив'язуємо в арочку п'ять стовпчиків. І останній стовпчик з накидом вив'язуємо в останню петельку. Стовпчик, петелька підйому, перегортаємо роботу. В першу петелечку ми в'яжемо стовпчик без накиду. І це другий вже у нас рядочок пішов. І тепер ми в'яжемо п'ять повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. Поміж арочками, стовпчиками ми в'яжемо один стовпчик без накида. Знов п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І стовпчик без накиду поміж стовпчиками. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в останній стовпчик ми пров'язуємо стовпчик без накиду.
Три повітряних петелечки. Раз, два, три. Перевертаємо роботу, в'яжемо знов стовпчики в арочку з накидом. Перший стовпчик у нас є, це три петелечки підйому. В'яжемо ще п'ять першу арочку. Раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять. У нас всього шість виходить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Повітряна петелечка. Наступний шість в арочку. В самі арочки шість стовпчиків з одним накидом в першу арочку і в останню п'ять. І там, і там у нас буде шостий стовпчик, це в початку ряду це петлі підйому, а в останньому, в кінці ряду це в останній стовпчик попереднього ряду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шостий. В гачку, наприклад, для мене це найбільше складно, як почати ряд і як його закінчити. Рапорт візерунку я запам'ятовую добре, а от початок і кінець для мене завжди ем, якийсь квест. В спицях все мені зрозуміло, як починати і закінчувати ряд, а в візерунках з гачком це кожен раз по-різному, і це для мене складність. Тут в останню арочку п'ять і шостий в стовпчик, в останній стовпчик шість. Петелька підйому, повертаємо. В першу петельку ми в'яжемо стовпчик без накиду і далі п'ять повітряних петель. п'ять. Знов поміж арочками стовпчик без накиду, п'ять повітряних, стовпчик без накиду, п'ять повітряних, Стовпчик без накиду в останню петельку арочки, стовпчик арочки і петля підйому. Все. А, тут буде три петельки. Раз, два, три, щоб тебе, бо ми його перевертаємо і далі ми в'яжемо стовпчики. Це все. Це весь візерунок. Я його трохи вільно в'язала, щоб тобі було більш-менш видно, як він в'яжеться. В інтернеті я бачила варіації на тему цього візеруночка. Ну, бачиш, щільність зовсім інша, тому що я тут в'язала не на камеру і е, е, тим самим, до речі, гачком, але щільність в'язання зовсім інша. Бачила різні варіації на тему цього візерунка. Його можна робити з чотирма стовпчиками, з трьома стовпчиками, тоді повітряних петель буде відповідно. Якщо у нас п'ять повітряних петель на шість стовпчиків, то чотири буде на п'ять, три, да, чотири петлі на п'ять і дві петелечки на три, я так собі думаю. І щільність візеруночку тоді буде ще більше, якщо ти хочеш. І можеш міняти гачок на менший. У мене п'ятірочка, думаю, що на чотири, на четвірці буде щільніше, але в мене такої задачі не було. Я хотіла, щоб він був просторий. Це стосовно візеруночку. Мені здається, все зрозуміло. Два рапорта і вперед. Стосовно горловинки. Спинку я лишила рівну, нічого там не вив'язувала, не дов'язувала. А на, на попереду, зараз знайду тут у мене, попереду я не дов'язала два ряди, ну, два рапорти в висоту. Я закрила центральні петлі, ось так, як в мене це захотілося. Е, і потім дов'язала окремо цю сторону два рапорта і цю сторону два рапорта. Рівно, просто рівно, нічого не закриваючи, нічого не, не цього. І потім стовпчиками, з'єднувальними стовпчиками я зафіксувала цю горловинку, щоб вона в мене не розтягувалася, бо і візерунок, і нитки можуть це зробити. Мені треба, щоб це було стабільно.
Далі ти бачиш різницю в пряжі. У мене не стало пряжі на верх, саме мохерової пряжі. Твід був, а мохерової пряжі вже не стало. І я взяла іншу мохерчик, не, не потрапила, звичайно, в тон, але це не критично, на мій погляд. І зав'язочки я так само, фіксатори оці, я вже вив'язувала іншою пряжею. Я просто приєднала ніточку, я взяла десять петелечок і вив'язала раз, два, три, чотири, п'ять рядів, потім закрила дві петелечки на гудзик, а потім знов пров'язала п'ять рядів і закрила. Тут я зробила трохи більше, для того, щоб це було полотно керовано. Якщо могла його пересунути гудзики, якщо мені то буде потрібно і тому подібне. І виміряла я десь на рівень талії, трошечки, може бути нижче. Поміряла, потім порахувала рапорти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Приєднала ніточку і вив'язала цей елемент. А я його ще обв'язала стовпчиками без накиду по колу, для того, щоб він не завертався і був трошечки щільнішим. І пришила гудзик. Це все по всьому жилету, все, що я хотіла і можу тобі розказати. Сподіваюсь, моє відео було тобі корисним. Дуже хочу цього, тому що я прагну поділитися своїми знаннями, вміннями і ідеями. І якщо вони комусь будуть до вподоби, я буду неймовірно щаслива. Гарного тобі дня! Підписуйся на мій канал і до зустрічі!